Чому у новачків у швейному бізнесі, а часто і не в новачків, буває так, що раптово зникають чи абсолютно всі замовлення або більшість замовлень? Чому буває така ситуація, що все було добре багато місяців, а потім завантаження та замовлення дорівнюють нулю? Давайте розберемося у цьому відео. Вітаю! З вами Павлосікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. Давайте розглянемо одну із причин такого раптового у лапках зникнення замовлень на прикладі цих чудових квітів. Я їх знімав у квітні, і температура, зауважте, у цей час була десь плюс 6 градусів. І от подивіться, не одної бджолки немає, не одної бджілочки не вилітало на ці прекрасні жовті квіти. Причина дуже проста, бо на вулиці у цей час, коли я знімав це відео, було плюс 6 градусів. Тобто кожна бджілка знає, що це не сезон і не треба вилітати із теплого вулика, бо змерзнеш. У багатьох швейних бізнесах аналогічна ситуація, що є час не сезону, а є час сезону. Так? Якщо ви, наприклад, вишиваєте якийсь зимовий одяг, то наївно сподіватися, що весною і влітку буде той самий попит на ваш зимовий одяг, як узимку, та навпаки. І якщо у вашого швейного бізнесу, великий він чи невеликий, є прив'язка до сезону, то треба заздалегідь готуватись до зміни сезону, для того, щоб не траплялись такі обнулення ваших замовлень і обнулення завантаження вашого швейного бізнесу, вашого швейного міні-цеху.